Культурна чутливість. Це в нас останній шостий принцип. Про що це? Це про повагу до ідентичності респондента. Тобто ви маєте враховувати його або її мову, мови, да? Тобто хоче він розмовляє російською, хоче він розмовляє українською, хоче він розмовляє суржиком, да? Тобто не має бути ніякого засудження щодо вибору респондента, як він відповідає, як він взагалі спілкується. Також до його релігії, традицій, гендерної ролі. Тобто, якщо він там каже, наприклад, щось таке там, я там не просто там голова громади, я тут як, типу, суровий страж, да, там всіх ганяю або щось таке. Да, тобто не має бути ніякого засудження з вашої сторони. Якщо він обрав собі таку роль, ну, хай вона так і залишається, тобто не треба вам якось це коментувати, да, або якось жартувати на цю тему, або якось намагатися до цієї теми, знаєте, прив'язатися, да, з якимись питаннями. Вік, статус – це теж в нас, да, нейтральна абсолютна реакція. Тобто дуже теж часто буває там, типу, інтерв'юери кажуть, ой, такий в мене був молодий ключовий інформант, там, типу, 22 роки, стільки мені всього розповів, набагато більше, ніж, наприклад, мені там розповів там голова адміністрації, якому там вже 60 років. Ну, чи то коректна поведінка? Я думаю, що ні. Добре, що респонденти то не чують, але якщо почують, ну, то каже про вашу професійність. Да? Тобто, будь ласка, всі респонденти різні, не треба їх порівнювати, не треба їх якось ставити в приклад один одному, і не треба ніколи в інтерв'ю казати, що, наприклад, мені інші ключові інформанти розповідали отаке. Може, і до вас то дотично. Ну, ні в якому разі, бо людина не хоче, щоб її з кимось порівнювали. Да? Тобто людина, кожна людина, вона для нас наш головний KI, хоча б на наступні 40 хвилин. Не робіть припущень, не робіть узагальнень. Да, ви можете спитати, якою мовою вам зручно спілкуватися, або ви можете розділити це питання на два питання, бо наразі буває таке, що людині окей, якщо ви зачитуєте українською, а вона відповідає там як захоче. Буває, що людина щось не розуміє українською, і вона там хоче, щоб ви то казали російською. Ну, тому, да, можете розділити, тобто спитати, Да, там, якщо я буду зачитувати питання українською, да, а ви можете відповідати на тій мові, яка вам зручна. Вам так буде зручно, да, якщо він підтверджує, так і робимо. Якщо ні, то як йому буде зручно. І наступне це, дивіться, якщо, може, ви натрапите на такого ключового, в якого є якісь, можливо, упередження щодо жінок, да, або навпаки, якщо то буде жінка, може в неї є якісь упередження щодо чоловіків. І, наприклад, так склалося, да, що ви іншої статі. То ви тут дивіться, да, уважно, якщо то буде дуже впливати прямо на якість інтерв'ю, то краще, знову ж таки, цю інформацію надати вашому головному спеціалісту чи спеціалісту, щоб якось, можливо, ми могли то врахувати, і то інтерв'ю було проведено, можливо, да, там, за телефоном, але, ну, якби людиною, яка дійсно зможе без упереджень зі сторони нашого респондента отримати інформацію. Адаптація комунікації, да, до культурної чутливості, тобто використання зрозумілої простої мови без професійного жаргону, уникнення слів або тем, які можуть бути образливими або незрозумілими в певному контексті, уважність до контексту громади. Да, наприклад, у прифронтових селах люди можуть мати інший досвід, ніж у великих містах. Це впливає на їхню відкритість, довіру і готовність говорити. У деяких громадах важливо спочатку поговорити з лідером, наприклад, або старостою, перш ніж проводити інтерв'ю з кимось іншим. Або, можливо, треба спочатку звернутися до нього, а він вже там надасть якихось інших ключових інформацій. Тому тут будьте уважні, от деякий порядок, да, от ми маємо бути гнучкими для того, щоб підлаштовуватися. Гнучкість та емпатія. Да, якщо не хоче говорити людина на певну тему, поважаємо її вибір. Якщо має інший світогляд наш респондент, не оцінюємо, а приймаємо. І чому важливий цей принцип? Да, він заключний, але він дуже важливий. Люди, які пережили травму, можуть бути особливо вразливими до неповаги або нерозуміння. Культурна чутливість допомагає створити довіру, уникнути конфліктів і забезпечити якісні етичні дані.